Дорога Ірино, вітаю з тебе з днем народження. Бажаю гарного настрою, щастя безмежного, везіння. У всіх справах удачі, натхнення, нехай збудуться заповітні бажання. Дорога життя буде яскраво освітлена. Нехай цей день наповнений теплом. Достаток принесе у твій дім затишок. І руся, і особлення щастя і ми. З тобою, так тепло і надійно Я бажаю, щоб твоя безмежна любов, доброта і повага до близьких поверталися сторицею. Залишайся років на ста привабливою, впевненою, самостійною і проникливою жінкою, якій все на світі відкрито і видно, як на долоні. Гостей просити до столу. щоб всі тебе привітали з днем народження, щоб, як зірка сяяла, ти у всій красі. Хай з днем народження тебе привітає особисто сусід, співробітник, друг і навіть самий президент Нехай в житті буде просто відмінно, хай кожний день несе тобі презент, щоб ти цвіла, щоб зіснили всі, всі бажання, Щоб від життя краще лише й брати. Щоб всі успіхом увінчалися починання. Щоб жила ти, Іринко, як у раю. Про похмурих днях, щоб не мала уявлення. Хай щодня солов'ї в душі співають. Будь щаслива, Іринко, з ним народження тебе наша люба.